Сьогодні за вікном гарна погода, а в нас стартує сезон посіву розсади. Це все спонтанно вийшло, захворів, невчасно захворів. А це збиралося зробити вже раніше, посадити все нема часу. І нарешті сьогодні вирішив посадити. Це другий раз вже знімаю, перший раз зняв. Від телефон чомусь записав все впоперек, не так, як треба, і перезнімаю. Весь процес був зняв, але дуже погано діти тут сіяли. Тому вже просто прокоментую те, що ми зробили. Ми вже тут посіяли. Ґрунт взяв такий собі не дуже. Тут ми посіяли цибулю фірма Світязь. Можна буде потім подивитися, що з неї зійде. Тут ми сіяли лаванду, рання лаванда, фірма Геліос. Подивимося потім по тому, по схожості насіння кожної фірми. Тут селера Монарх. І тут, можливо, хтось з тих, хто буде дивитися відео, мав колись справу з спаржею. Перший раз її пробуємо посадити. І там пише ззаді, що потрібно замочити її на три-чотири дня. То ми наразі пробуємо замочити, а тут пробуємо проростити артишок. А у нас це підвіконник, під ним батарея є і знизу йде тепло, тому воно би мало прорости наразі добре, воно повинно добре прогрітися, температура для проростання буде добра. То сподіваємося все ж таки, що щось зійде, хоча ми не так готувалися, як хотілося б. Що хотів ще сказати, наші от відео, хто дивиться, хто перший раз буде, ми не є зразком того, що от саме так треба це робити. Ми любимо експериментувати, часто любимо експериментувати. Цю цибулю сіємо, наприклад, для того, щоб побачити, чи варто бавитися з тим, сіяти цибулю на розсаду. Воно зараз дуже легко, посіяв цибулю в якусь ємність, вона там проросте, але от далі процес посадки буде збігатися з висадкою розсади помідорів. У нас буде дуже багато помідорів. І чи це по часу буде зручно, от тому робимо для експерименту. Те саме з селерою. Селери багато не споживаємо, просто у нас в місті її дуже і не купиш. Але чи є зміст, знову ж таки, для себе відповідь будемо мати. Ще що би хотів сказати, все, що ми сіємо, Ми сіємо тоді, коли воно нам виходить. Дуже багато в інтернеті зараз є різних посівних календарів. Я на це не зважаю. Чому не зважаю? Роками працював за кордоном. Ми, бувало, садили дерева, ну не, не фруктові дерева, а декоративні дерева садили. Жара була більше тридцяти градусів, літо, спека, і вона, та жара, стояла місяцями. Ми садили поза сто дерев, бувало, за день. І, ну, були випади дерев, але були випади тоді, коли дерево було пошкоджене. Тобто ніхто не дивився на які сроки, але робили все, щоб то, та рослина вижила. Поливали її кожен день. Ну і подібно, якщо ви десь працюєте, так як ми, і дуже мало часу є для того, щоб посадити ту рослину, не, не чекайте якихось там сприятливих, несприятливих днів, ви садіть. Якщо ви щось посадите, воно обов'язково проросте. Ну, буває, що людина не має досвіду, щось там не проростає. Треба аналізувати, чому не проросло, і робити певні висновки. Недавно цікаву інформацію зустрів статтю довгожителі. Це ті люди, більшість довгожителів, які займаються садівництвом. Так що не, не, не вагайтеся, займайтеся садівництвом, садіть, щось спробуйте. Хочете слухати поради інших, так, слухайте, але для себе завжди доцільність аналізуйте, наскільки воно вам підходить. Не робіть по чиємусь шаблону. Якщо людина щось робить, так навіть руками, це означає, що всі так мають робити. Є голова для того, щоб це все аналізувати, тож аналізуйте і приймайте рішення, що вам краще. У нас в планах ще буде стелаж, великий стелаж буде для розсади, на якому будемо перці садити, будемо садити помідори і ще багато іншого. Це вже, ну, буде десь за два-три тижні, тому що нам в наш, наших умовах помідори і перці ще зарано садити, ми їх вирощуємо відкритим ґрунтом. Відкритий ґрунт у нас висадка буде, ну, мінімум після десятого травня, то у нас тільки в березні буде посадка на розсаду перців і помідорів. То кому цікаво, підписуйтеся, буде багато інформації різної такої, щоб можна подивитися буде. Ну, в основному будуть помідори, помідори і перці, помідори основний напрямок. Ще таке відео хотів про помідори зняти, але все нема коли. Зараз в інтернеті гуляє багато сортів помідорів, ці найкращі. Ну, це найкраще для тої людини, яка їх пропонує. То найкраще, що людина це озвучує, вона, ну, з тої невеликої кількості сортів, які є в неї. І то, що краще в когось, не факт, що буде краще у вас. Простий приклад, у мене цього року було біля двадцяти сортів помідорів.
Починалося, в мене помідори були кроха, це були смачні помідори, вони були перші, після них була перлина, садова перлина, вони ще були кращі. Потім був золотий потік, він якийсь от перші його плоди, вони якийсь ананасовий такий присмак мали, бо потім він вже нам не подобався. Після того пішли жовті, по-моєму, помідори, вони нам подобалися, вони солодкуваті, такі приємні помідори. Але вже в вересні жовті помідори не мають того смаку, вони його втрачають, тому що в наших умовах немає вже, напевно, тепла, сонця того бракує їм, щоб достигати, ну, набирати цукристості. І навпаки, вже в вересні хочеться помідору, ну, типу дебарао, якісь трошки такої кислинки помідорної. Це, це вже інші сорти це пропонують. І скільки б у вас не було сортів, от кожен знайде свій смак. І навіть, напевно, кожного року ви будете, якісь помідори будуть більше вам смакувати, які менші, якісь менше. Тому це дуже все індивідуально. Все підбирайте, виходячи з того, що у вас гарно росте і що вам смакує особисто. Так, це розсада на підвіконні посаджена. Будемо чекати, коли у нас зійде. Все, що тут накрите, ми відкривати будемо, ну, раз в три дня, напевно, щоб трошки повітря було, щоб воно там не закисало. Як щось появиться, тільки покажемо, що у нас тут зійде. Тоді до нових зустрічей на нашому каналі Зелена дача.